Ну що, добрий ранок, Іспаньоль, Тенеріфе. Боже, як гарно. І океан. Просто. Це так здається, що холодно. Ні. Садівники вже працюють. То наш ресепшн, до речі. Так, якщо я правильно розумію, отам сніданки. Ідемо зараз розвідувати наш готель, що до чого. Ой, ну я в шоці. Просто краса. Ці гори, ці види, це ж там вулкан Тейде той. Ой. От покажу, до речі, вам концепцію. Дивіться, сніданки. Це у нас тільки сніданки, до речі. Ланчі, dinner, all inclusive також. Бачите, це от на день можна, я так розумію, купити. Ну, у нас тільки сніданки включені. Подивимося, що там за сніданки. Так, ну що, дали ще такі всякі брошурки на екскурсії. Ну, подивимось. Я планую на вулкан, Лора Парк. Це те, що апріорі я хочу. А там треба ще поізучати. Бо може буде цікавіше групою, може бути група поляки, а не кое-хто, ви поняли. І якби, ну, треба розуміти, що це теж наш комфорт. Це наша дорога на сніданок. Коротше, заплатили ми за цей тур. От як ви думаєте, скільки? А заплатили ми, будьте здорові, хто там чихає, 50 тисяч. Тобто, щоб ви розуміли, ми міркували їхати взимку в Карпати. Ну, вже в Карпатах сніг, в Києві вже навіть сніг сьогодні випав перший. І я зробила висновок, що я хочу поїхати сюди. Банани, дивіться. Кайф. А в Емілі Резорт у Львові нічка коштує 9 тисяч. От і можна собі проаналізувати, що до чого. А я вибрала на цей раз не український відпочинок. А ну-ка, теніс. Так, ресторан туди, да. Вау, дивіться. Краса. Ну, чесно кажучи, в день так взагалі мозги взриваються від цієї краси. Ой, який кіт, дивіться. Прикол. Нема в мене слів. Готель шикарний, називається EDEN.
Дивіться, які кришосносні сніданки, просто нема слів. І їжа дійсно класна і якісна, і вибір великий. Юрчик, їж перше солене, будь ласка. Так, ну що, покажу вам трошки сніданків. Дивіться, які соти. Мед можна собі брати, всякі джеми є. Далі, оце, до речі, саме цікаве. Це така вялена, оказується, ковбаса. Уявляєте собі? Собрасада. Обалдеть. Різні печенюшки є. Ось такі є солодощі, у них власна випічка. Бачите, пончики різноманітні, круасанчики отакі от є тут. Там є, до речі, ті панкейки, і можна різноманітні нутелки, всякі джемчики собі обрати. Вони ось тут отак от готують це все діло, бачите? І отут можна собі ото все вибирати. Ще є бекон, яйка. І там далі можна піти також подивитися. Вибір він. Дивіться, який прекрасний. Можна собі, я так розумію, це за додаткову плату, робити тости. Ось такі, ну це для тих, хто любить ці всі грінки. Так, тут всякі ті, господи, як вони називаються? Банани, курага, ізюмки, всякі такі штуки. Тут ті всі юбки є, то є кава. Давайте тут вам покажу. Яйця варені, сосиски, рис, фасолька. Оцей дуже смачний паштет. Ну, сири ви бачите самі. Ковбаси різноманітні. Так, тут морозиво можна взяти. Є ось такий от вибір фруктів. Ківі, грейпфрукт, тиква, грушка, банан, ябко. Можете собі зробити різноманітні ті всі, господи, слова забуваю. Ну, ви поняли. Далі що? Тут продовжуємо такий от вибір салати, овочі. Є навіть така рибка консервована. Вибір йогуртів. Подивіться, яке молоко різноманітне і соєве, навіть яке хочете. Бачите? Маргарина, масло, сири, ковбаски. Це вони ще забрали, зараз будуть нові. Оце дуже смачний помідор, кабачки. Ну і там ви можете також бачити. Ну, я готелем задоволена в плані сніданків. Ось дивіться, тут всякі соуси, що хочете, собі додаєте.
Коротше, кришоснос, чесно, ще й з таким видом, нуль кацапів і просто неймовірно. Подивіться, тільки як гарно. Ми задоволені. Да, природа тут взагалі. Це така у нас дорога на сніданок, уявляєте собі? Так, а що тут? Прям каньйони якісь. Ліани які он. Кайф. EDEN Parque Vacation Ferrin Park. Отак точно він називається. Parque Vacation. Ні-ні-ні, Юра, ми йдемо гуляти. Тут, до речі, парковки автомобілів такі стоять. Ну, ви можете їх в аеропорту або на сайтах заздалегідь забронювати собі. З тим, що я водій, але не захотіла я. Вони тут так ганяють, слухайте. Мені тої відповідальності хватає в Україні, я не хочу. Тому йдемо досліджувати острів Тенеріфе. Похвалила мене наш турагент, сказала, що молодець, я що знаю хоча б базово англійську і ту іспанську трошки, польську мову. Ну, кацапську, понятно, ну, просто ви поняли, про що мова йде. Ось, але англійську, да, я розібралася, бо вони мене вчора відправляли, ті всі представники різних туроператорів, до стійки 3, а мені треба було автобус 3. І такий дисонанс виходив всюду. Тут, до речі, поблизу оце все, це живуть іспанці. Тобто канарці, будемо так краще говорити. Тобто прям готелі розташовані безпосередньо в місцях, де проживають місцеві. Тут більше, до речі, зосереджено саме от, як іспанська мова, але вона така з діалектом, знаєте. Ось. Тому йдемо далі. Все в квітах. Прекрасно. Пальми. Так, нам не туди, нам ось туди потрібно.
Це, до речі, да, дома вже місцевих. Такий готель у нас трошки на горі. Отак вверх, вниз, потім так і будемо ходити весь відпочинок. Але він у нас всього 6 днів. Ось нагадую, що нам випав тур за 50 тисяч гривень, і ми вирішили, що треба бігом бронювати, бо дешевше вже не буде. Давай, давай. От, місцеві живуть. Курять. І вони взагалі не зачиняють, я дивлюсь, ні машини, ні квартири. Тобто безпека все одно тут є. Незважаючи на те, що я... Юра, злізь звідти, ти що? Ти що? Господи. Отак от. Ось. Незважаючи на те, що от якщо поїхати в ту ж Барселону, то там на кожному кроці тирять. Чи це прапори Іспанії. А другий я навіть не знаю. Ну, Канар, напевно. Це ж Канарські острова. Йдемо до океану, погуляємо по місту. У нас сьогодні такий лайтовий день, тому що треба адаптуватися. Ого, які рослини гарні. Це ж оця штука. Бачите? Фокусуйся. Та давай, фокусуйся вже, господи. Отаке от воно. Йдемо. Обережно, Юр, будь ласка, я тебе прошу. Все в квітах. Краса. І за кермом я дивлюся, от більшість бабулечки. Красиво. Цікаво, чи теплий океан. Зараз це з вами і перевіримо. Вау. Це дім такий. Юр, відійди з дороги, будь ласка. Ну це просто. Краса. Ну, бордюри ви самі бачите, які невеличкі, дві плітки. Так, ну що, придбали ми в цього вуйка екскурсії. Я надіюсь, все вийде, бо екскурсії будуть, друзі, <laughs> на англійській мові. І це треба розуміти, що, ну, якби вона у мене не досконала. Але я надіюсь, я все зрозумію і буде кльово.
Ось. Так що якось так. Завтра плануємо поїхати з цим молодиком на дельфінів та китів. Будемо плавати. Там обід включений. Ну, на цілий день. Ось так. 91 євро коштувала ця екскурсія. Я надіюсь, все вийде, бо дуже хвилююсь. Все. Тепер йдемо далі. Дивитись острів. Може, щось купимо собі ще. Просто от хатка якоїсь бабулі іспанської. Клас. Прикиньте, з видом на океан у людей дома. Якийсь басейн бачу. Італійський он прапор, іспанський. Колумбус. Дуже багато пенсіонерів. Дуже. Прям, ну, люди з інвалідністю дуже багацько. Да, це такий курорт для пенсіонерів. Я от дивлюся, о, Юра вже на майданчик побіг. <laughs> Ми пенсіонери. Так, ідемо далі. Ця страва у мене планується як <laughs> обід та вечеря кожного дня. Дивіться, які масажери. Такий магазинчик знайшли. Тут такі різноманітні, цікавезні товари. От матчу робити, бачите, є та штука, мішалка. Ну, я не фанатка матчі, тому терпимо. А, це, бачите, можна розмалювати сумочку. Юра вже дивиться. Тапки з таксами, сієстами, носочки. Ой, які бутси, дивіться. Подушечки різні. Юрчик, ідем. На телефон всякі штуки, наушники, браслетики, типу крокси. Вже новорічна історія йде, бачите, світерочки. І оцей мені стенд дуже сподобався. Дивіться, для малюток. Прикольні такі всякі шкари. І оце. Все з авокадо. Для фанатів. Так що якось так. Йдемо далі.
Розвів мене малий, коротше, все одно мушу купити, коротше. Качечки, дивіться, які. Веєри по 7 євро. Все, йдемо на касу. <laughs> Дивіться, яка курка. Думаю, можу купити. <laughs> Шапка ялинка, ельфіки. Готуємось до ядерки правильно. Судячи з новин, <laughs> треба закупатись такими шапками. Бачите? А це чийсь дім. Щотчики є. Йдемо далі. Бачите, і тут між вулицями є такі от провулочки, де такі гарні місця. Всюди ті кактуси. Кайф. Не знаю, мені Іспанія дуже подобається, вражає. Так, зайшли ще в таку сувенірну лавку. Подивіться, які кульчики, які персні. Вау. По 5 євро браслети. Красиво. Це хендмейд все. Який песик Юра дуріє.
Claro, entonces imagínate.
Ціни можете бачити по 25, по 12, по 15 євро.
Claro, es lógico, porque yo percibo del ingreso mínimo vital la mitad de lo que
Різні такі от статуеточки. Ця глиняна гарна підсвічник.
porque yo recibo por los dos.
Дивіться, як дім тканиною, причому в'язаною оформлений. Просто обалдеть. А тут, дивіться, кросівки з різними малюнками та країнами світу. Покажи, покажи. Це ми татові купили подарунок, сувенір. Та фокусуйся же ти, йо-моє, отакий браслет. Ислас Канаріас. Що це таке? А, це мийка. Да. Ідем. Даже мийка гарна, як виглядає.
Просто яка краса. Так, раз ми вже підійшли до місцевого магазинчику, покажу вам трошки ціни. Дивіться, які дерева можна висадити. Канарські, всякі різноманітні пальми, кактуси, рослинки для котиків. О, господи, це що таке? Що бачила? Я таке ще не бачила, чесно. Це взагалі якийсь невідомий мені фрукт. Хочу його купити, чесно, тільки не знаю, як його їсти. Так, йдемо далі. Так, це у нас параяс. Папаяс, папая, та, папая. Євро 95. Це взагалі непонятне якесь ябко, певно. Виноград 3,95. А це сливка 3,25. Помідорки в них tomatoes євро 55. Авокадо ось така цифра. Так, йдемо далі. Серед моїх стареньких <laughs> дружочків. Горішки, дивіться. Potatoes. Євро 60. Юра, дякую. <laughs> Batatas, дивіться, 2,45. Лук такий. Євро 45. Сандра, це у них називається кавун. Євро 95. Динька, євро 95. Лайм, євро 95. Апельсинка іспанська, євро 75. Кебоєвас, <laughs> євро. Давайте ще тут глянемо скоренько. Є ще такі томати гарні.
Mira, y estas dos chayotas que te pongo aquí.
Така фасолька 6,90.
¿Oíste, Ronnie? Ay, Carla.
Кукурузка.
Te puse dos chayotas y dos plátanos.
Кукурузка скільки? Так, господи, як би зрозуміти, це кукурузка. А, ні, це оце, да.
Y así. Y después ya.
2,95.
A ver, no sé yo, mira.
Ага, це. Слухайте, а це мені щось нагадує, не пойму що. Азайра, а щось таке знайоме. Йолос Пуєрос. Чесник по скільки, я не пойму. 5,90, да? Ківі 4,95, 25. Грушка 2,60, бачите? Яйця, <laughs> хвора тема українців. Євро 70.
Ось такі тут ціни, бачите, хамончик 17,90, ковбаски такі цікавезні по 13, по 9. Ух ти. Так, а така скільки? Така 10 коштує. Йдемо далі. Йдемо далі. М'ясо, дивіться. Антрикот 18,60. А філе не пише скільки. От курочка, гомілки 5,50. Юрчик, іди сюди. Ось трошки вам, бачите, ціни підзнімлю. Буде трошки так, в одному все влозі глобальному першому. З Тенеріфе, дивіться. Соки по 2 євро, коротше. Хліб 75 центів в них коштує. Ось ціни на йогурти. Чекай, Юра, не дергай, будь ласка, камеру, я знімаю. Ну, бачите, що таке знімати з дитиною? Шоколадки по 2,20. Чіпси Pringles 2,45. Ні, ти вчора їв Pringles. Ні, сонечко, ні. Ну, так от. Печенько. По євро 40, євро 30 Орео. Так, і отам ще хочу глянути по чому шампуні. Спеції, я так розумію. А, ні, це всякі ті соуси, да. По 3,20, по 2. Оце вже потім, як будемо вилітати, можна буде щось накупити. Прикольно. Іди сюди, Юр. Туалетна бумага євро. Каже, не можна знімати. Прокладки 3 євро. Бачите, туна по 2,50. Олія 8,90, 2,85. Ананас 2,45. Пиво по 90 центів.